¡Qué boludo!
Трошки води.
Угу.
Потім воду.
Угу. Скільки ви це будете пити разів? Скільки туди доливати?
І літр води.
Оцього хватить на літру води, так?
Так.
Ага, добре.
Dame la pava, vos, Ralph, yo voy a poner la pava, así con la pava queda más.
Ah, mira, está caliente.
Ви цукра не даєте?
No, chucro no.
Звикли гірке пити, так?
Sí. Не, хоч кушай.
Ні, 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 дякую, дякую.
Попробуй, що не, не гірка.
Ні, я, я вже пробував, я вже пробував.